Всі права конституційні є у кожного із нас, їх обмежити можливо тільки у воєнний час.
Прав людини у суспільстві без обов'язків нема. Захищай, шануй вітчизну, з Конституції слова.
Є обов'язок природу і культуру берегти, поважати рідну мову та звичаї батьків.
Кожен сплачує податки, це частина їх платні. Кожен як своє заплатить, будуть гроші у казні.
Конституція народу, прочитай, все збагни, як не знатимеш закону, те не звільнить від вини.
Україна не в'язниця, кожен вільний у думках, можеш ними поділитись у листах чи на словах.
Говори у мікрофон, що на серці і в душі, і ніхто не заборонить, що сказати ти хотів. Як розвинути країну, знаєш? Пропонуй і дій, завтра ти прийдеш на зміну, шлях країни, вибір твій.
Щоб не вибухнув Чорнобиль і не сталося знов біди, про природу треба дбати, про озера і річки. Екологія – це небо, чисте море і ліси. Берегти природу треба, а як ні, то гори всім.
Я українка, є у мене право на свою рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятувати від руїни синів і дочок гідних України.
Я українка, хочу право мати завжди усе, що думаю казати. На незалежну та міцну державу, на все, що гарантоване по праву.
Я українець, і є моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.